Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D вітає вас. Ми зараз знаходимося в Gandia, маємо цікаву квартиру в районі Грау. А тепер більш детально розповім. Квартира вісімдесят шість метрів квадратних і всього за сімдесят п'ять тисяч. Що ми маємо? Ми маємо три спальні кімнати, одну ванну кімнату, вітальню, власне, зараз ви її бачите, і кухню. Все зараз більш детально покажу. Величезний маємо класний балкон. Ось такий. Так, ось так навіть краще його видно. Такий вид на вулицю. Неподалік знаходиться Меркадона, кафе є. Ну, власне, все необхідне. Так, кухню зараз покажемо. Одне з найголовніших – це кухня. Ось о. Кухня, до речі, дуже простора, як на мене, місця вистачає. Ми бачимо, стоїть бойлер електричний для води. Ось тільки місце і вікно в Європу, як то кажуть, для того, щоб зручніше було їсти перед телевізором. Ремонт. Бачу, що частково намагались освіжити, десь щось не зроблено, десь щось зроблено гарно, красиво, але, напевно, треба буде щось переробляти. Ванна кімната. Ось так виглядає, ви бачите. Її трішки розширили і поставили так, джакузі. Його краще, звісно, перефарбувати, щоб освіжити, але ідея дуже гарна. Ідемо далі. Так, перша спальня. Ось така. Дуже велика кількість речей, але я впевнений, що багато з них вивезуть. Тому мороки буде набагато менше. Власне, ось одна спальня. В принципі, місця достатньо для того, щоб встановити повноцінну кровать. Ліжко. Чому кровать? Ліжко. І можна спати без проблем. Ще одна спальня. Це, як тут кажуть, головна спальня. Ви бачите, чому вона головна, тому що вона найбільша. Ось такий вигляд має. В принципі, якщо під здачу ми кажемо варіант, то взагалі нічого можна не робити, лише там доставити ліжко, якого не вистачає. Якщо для себе, звичайно, краще щось десь переробити, перефарбувати. І ще одна кімната. Напевно, була дитяча. Я сподіваюся, що тут не доросла людина спала. Хоча, яка мені різниця. Ось кімната виглядає ось так. Стелі досить високі. Ви бачите, місця достатньо. А, в кімнаті зараз не так спекотно. А, до речі, квартира знаходиться на шостому українському поверсі. Але це не є проблемою для тих, хто тут живе, і для здачі в оренду взагалі немає різниці. Тобто, що хочу сказати, цікавий варіант, гарна ціна для цього району, на перспективу для себе або під здачу. Супер. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. І наш під'їзд. Ось сходи, власне.
І під'їзд. Зараз подивимося, що на вулиці. А ось і вид на вулицю і наш будинок.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.